Добрий день, хлопчики і дівчатка. З вами Віталька. Доброго дня. Вітаю всіх підписників, гостів канала. Друзі, така тема. Потрібні будуть, чи вже, ну, як вони пишуть, що механізатори будуть вже не потрібні. Ну, не пишуть, розповідають. У мене така тема. Давно, я таке це давно чув, що механізатори скоро вже будуть не потрібні, тобто трактористи. От. А ви напишіть в коментарях, як ви вважаєте, потрібні трактористи чи не потрібні? От поставте на паузу відео і напишіть в коментарях, потрібні трактористи чи не потрібні. От. Вони вважають, вже говорять, мені відео потрапило на очі сьогодні я гортав, гортав, дивився. От. І потрапило таке відео. Сидить мужик і розповідає, що років через 10 трактористи вже будуть не потрібні. От тупо сидить і розповідає. Я думаю, хто це, який що це за експерт, тому подобне. Ну, ту думку, що він висловлює, я вже чув років два назад. Ту думку, що він висловлює, я чув років два назад. От зараз ми про це і поговоримо, чому він так каже, да? Що років через 10 трактористи вже будуть не потрібні. От. А ви на даний час лупаніть лайкос цьому відео. Не забудьте підписатися, вам це нічого не коштує, воно абсолютно безкоштовно. Абсолютно. От. А мені продвіження канала. От. Так що лупаніть лайкос, підпишіться, от зараз прямо раз, так клац, кнопку підписатися. От. І будемо далі їхати. Ще в описі буде, друзі, під відео, там номер карточки є, це по бажанню. У мене больний хребет, хто мене дивиться, знає, да? І я збираю на імпланти. Операція дуже дорого коштує, кому не тяжко підтримати копійчиною, будь ласка, під описом буде номер карточки. От. А ми поїхали. Коротше, що ж, сидить цей чоловік і розповідає. Що він розповідає? І показує фотографії безпілотних тракторів. Так, безпілотних тракторів, так як і на прев'юшки, тобто, ну, без механізатора. От, типа, років через 10, 5-10 років ну, трактористи будуть не потрібні. Якийсь там оператор і тому подобне. Но ця людина, щоб ви понімали, він нічого не розповідає, куди дінуться ці трактористи, що на даний момент працюють. Вони забезпечують себе і родину цією працею. А я вам скажу, що так і буде. Холдинги великі вже, вони мріють, мріють уже, щоб аби нас взагалі не було. Ну тільки одне питання, а кому, з ким же ж вони будуть, як би сказати, торгувати? Да, хто їхню продукцію буде споживати? Ну, куди тим трактористам? Бомжувати йти? Давайте з другої сторони подивимося. Якщо цей тракторист буде керувати цим трактором, Згоден. Згоден, якщо цей тракторист буде керувати цим трактором, переобучиться, да, і буде ним керувати. Дистанційно він буде керувати один, да, і цим трактором. Це набагато легше. Мінус пилюка, мінус вібрація, мінус всякі оці негаразди, і він здоров'я буде краще, да? Але ж давайте ще подивимося. Дощ, слякоть, жара, де цей буде механізатор сидіти, да? Ну, тут же що ж він показує, що буде сидіти один оператор десь там на базі і керувати кількома там тими тракторами. Ну, це в які ворота воно лізе. І це насамперед, цим всім холдинги, вони в них грошей отак ось, їх там, і вони це все зроблять. Вони це все зроблять, куди подінуться. І він розповідає, що людей все менше, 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 да? От. Як, ну, людей все менше, менше. Я розумію, що села вимирають, а хто ж їх убиває? Такі ж і вбивають. От я не розумію ті компанії, які придумують ці трактора. Їм понятно, що їм треба заробити кошти, да? Їм треба щось придумати, сидить, придумує, придумує, придумує. Їм треба щось придумати, заробляти кошти. Ну ніхто не думає про тих людей, які працюють, які цим заробляють собі на життя. От зараз опять от великі, да, фермери отам, о, будуть мене хейтить. О, що ти понімаєш, тому подобне, о, він тут вже не нап'ються, не розіб'ють. Люди в першу чергу. Люди всі завжди були, що люди повинні були в першу чергу. Якщо людей забрати, ну, працю, ну, тобто заробіток на прожиття, далі що це? Далі що це воно буде? Одне питання, одну. Вихід – це коли призаключувати договір, да, з фермерами, таки великими, які можуть собі купити. Це треба, або закон такий, що їх стримує зараз? От що він каже, років через 10. Він же сам і каже, що їх стримують. Тому що є закон, який не дозволяє техніці працювати без водія. Лібо чого? Трактора, комбайна, автомобіля, лібо чого. Є такий закон, який забороняє. Ну, що їм вартує взяти і так прийняти такий закон, що дозволяє. Да? Ну, закон буде дозволяти. Тут ще ж одне, як він буде бачити стовби, да? Ну, цей трактор. Як він буде бачити поломки, оті сенсорі, вони ж всіх наставлять. Він сидить і каже, от я жалкую, що у нас мало сенсорів стоїть на полі. От я жалкую, що у нас мало сенсорів на полі стоїть. На сенсори них грошей хватає, на все хватає, а зарплату трактористові добавить у них не хватає. От, ну, от таке. І оказується, він ще й агроном.
Він ще й агроном, і він розповідає, що вже через 10 років трактористи будуть не потрібні. Так може взагалі вже люди вам не потрібні, чи я, ну, я не понімаю, уже до такої. Але я чув вже таке з вуст прямо фермера величенького. Ми були, я не пам'ятаю, що ми робили, да? От. І вже це він казав, що вже скоро от будуть безпілотні трактори, і вже люди будуть не потрібні. А що? А воно може так і бути, люди. Вони скуплять землю, закон же ж про продаж землі є. Скуплять землю, це вже їхня, ти ногою не зможеш стати на ту землю, бо воно моє. Він буде стріляти чи ще що-небудь. А як же свобода передвиження, а як же ж ну, людина повинна працювати, да, заробляти кошти, кормити свою сім'ю, своїх дітей. Ну, де він буде працювати, якщо він кроме як механізатором не вміє працювати? Ну, не вміє, ну він не бухгалтер він, не економіст, от, не бізнесмен, да, там. От, фермерами всі не можуть стати. Ну, всі не можуть стати фермерами. Вони ще влупашать. І трактори безпілотні, вже ще й це заберуть. А далі що, виб'ють нахрен усіх остальних чи що? Це якийсь бред, люди. І він тупо сидить, розказує, ще так улибається і тому подобне. Я силочку оставлю, щоб це не було не голословно, я в описі під відео оставлю силочку, на де він це розповідає, сидить. Там переглядів не дуже в нього і багато, але ну, людина це розказує на загал. Він тупо каже, що ну, він сидить і каже, що тракторист буде не потрібен. Якщо ти таке кажеш, що тракторист буде не потрібен, предлагаю альтернативу. Якщо ти кажеш, що тракторист буде не потрібен, ти повинен предложити альтернативу. Тоді, якщо тракторист не потрібен, значить що? Напишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте, і не забудьте лупанути лайкос і підписатися на канал. От, ти повинен сказати, що тракторист не потрібен, як водій в тракторі, як наприклад, да? А буде керувати дистанційно цим трактором. Або же, якщо тракторист не потрібен, тобто замість цього там будуть сплачуватися йомусь якісь кошти, що по втраті роботи, що він там як не потрібен, як тракторист. Він повинен, ну, кормити свою сім'ю, як далі? Ну, як не може людина переобучитися, да? Хтось може переобучитися, хтось не може переобучитися, хтось понімає комп'ютер, хтось не понімає комп'ютер. Він може орати, він може культивувати, він може сіяти. Да, кстати, по сівбі теж, ну, десь там забилась банка, хто буде бігти її чистить?
Ну, от, сіє цей трактор, допустим, да? Сіє цей трактор, забилися там сошники чи ще що, хто буде бігти чистить? Оператору туди з бази. Чи лопнув культиватор, це теж сенсор там буде стояти. Ну, як? Лопнув культиватор, да, чи там отпало колесо, подшипник розсипався. І тягне він того культиватора без колеса, без нічого там отягне, да? Ну, так, чи все на все датчики поставити, я щось не розумію. Це повний бред, таке щось мелють, до чого воно йде, я не знаю, люди. Напишіть в коментарях вашу думку, будь ласка. Поставте лайкос, підпишіться на цей канал, щоб нічого не пропустити. От. Я стараюсь щось десь кудись вислати. Багато хейтерів, багато чого розказують. Один взагалі пише, ти блогером ніколи не станеш, забий, воно не твоє, ти взагалі не знімай відео, ти мямля. Це повний бред, що за люди, як так можна? Коротше, один одного вбить готові, щось, я не знаю. Але, ви знаєте, так як зараз воно происходить, в слідуюче відео, хто дивився до цього міста, я розкажу про, як би сказати, да, жополизів, які є в організаціях. Дуже багато, я думаю, що тема актуальна. От. Так що ото таке. Так що, що ви думаєте? Да, оце ще, кстати, що вони ще в комбайн не лізуть, що комбайни безпілотні не роблять, бо там дуже багато крутящихся моментів і тому подобне. От що ще до комбайнів вони не добралися. А з тракторами, бачите, вже мутки такі йдуть. От. То есть, я не знаю. Може, ви знаєте, що воно буде, друзі, напишіть в коментарях. А я вам всім дякую. Бажаю вам здоров'я, головне здоров'я, щоб ви всі були здорові, ваші діти, ваша сім'я, щоб ви всі не хворіли, мирного нам неба, скоріше закінчення цієї клятої війни і тому подобне. На тлі цього, що все відбувається, да, ну я думаю, що скоро воно все це закінчиться і перестане у нас такий безпреділ творитися. А я вас обняв, підняв, на місце поставив, дай Бог вам здоров'я. Підпишіться на канал, поставте лайк і не забудьте копійчинкою підтримати. Все, всім пока-пока.